Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Подивіться, но який тут улов! Тут і білий амур, і карп, і щука, і товстолоб. Зараз буду щось з цим робити. Для початку я вирішила зробити малосольну рибу, а саме буду маринувати товстолоба. Цей рецепт є дуже вдалий, перевірений роками, і багато хто у мене запитує його, тому я саме ним з вами ділюсь. Для початку приготуємо маринад. На 1 літр води мені потрібно додати 3 столові ложки солі. Солі потрібно трошки з чубком, вона має бути не йодована, кам'яна. 1 столова ложка цукру, лавровий листочок, духмяний перець приблизно 10 горошин, чорний перчик і 2 пачки коріандру. Це все потрібно закип'ятити і залишити остудити. Тепер підготуємо рибу. Я обрала 2 товстолоба. Одна риба має вагу від 2,5 до 3 кг. Її потрібно гарно почистити і розділити на ось такі філейки. Хребет я також забрала, вона залишилася без кісточок. Взагалі можна взяти іншу рибу, карпа або білий амур, але нам більше смакує саме товстолоба. Його потрібно нарізати на ось такі невеликі шматочки. Бажано для цього взяти дуже гострого ножа, тоді шматки будуть рівні, нервані, охайні. І нарізаємо рибу і підготуємо тару, в яку будемо складати її. Тепер в нарізану рибу потрібно налити оцет. Оцет у мене 9% і пішло на цю порцію 1 літр оцту. Риба одразу на очах повинна змінитися, вона стає ніби така біліша. Це нормально, це така її реакція. І залишаємо на 40 хвилин постояти при кімнатній температурі, але уважно тільки на 40 хвилин. І потім повністю зливаємо оцет до останньої краплини. Як тільки злили оцет, беремо холодний маринад, він має бути холодний, повністю остигший, кімнатної температури, і заливаємо рибу. Дістаю всі ароматні спеції, які залишилися в каструлі, і ось так додаю до риби. Її потрібно ретельно перемішати, щоб всі спеції потрапили на кожний її шматочок. І тепер її потрібно залишити на 4 години маринуватись. Так як на вулиці вже у нас не жарко, я залишила її на вулиці на 4 години. В холодильник ставити не обов'язково, звісно, якщо у вас не жарко.
Після того, як риба постояла в маринаді, я нарізала 3 великі цибулини на цю порцію. Ви можете взяти трошки більше, трошки менше, в залежності, яка у вас кількість риби. Злила маринад з неї і тепер закладаю ось так слоями в банку. Спочатку на дно цибуля, спеції, які в ній були, і шматочки викладаю. Також потрібно намагатися, щоб шматки викладалися рівно, тому що якщо риба буде дуже пом'ята, пожмакана, вона негарно буде виглядати на тарілці. І заповнюємо банку до верха. Тепер в заповнену банку потрібно налити олії. Олію я обрала рафіновану, заливаємо по вінця і також ось так ножем я допомагаю олії потрапити повністю до всієї риби. І після цього закриваємо плотно кришкою і ставимо в холодильник маринуватися ще на добу. І наша риба готова. Це дійсно смачний рецепт, спробуйте, ви не пожалкуєте. Тільки на перший вигляд дуже важко гратися з рибою, філірувати її, розробляти, але повірте, це дійсно дуже смачно і варто уваги. Отже, якщо вам сподобалось моє відео, ставте свої лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі і діліться моїми рецептами з друзями і радуйте своїх близьких. До зустрічі!